У Дружківці відбувся тренінг самозайнятості для переселенців. Його організувала Всеукраїнська громадська організація за підтримки Міжнародного благодійного фонду. Участь взяли переселенці з окупованих територій та прифронтових населених пунктів, які зараз мешкають у різних містах підконтрольної Україні території Донеччини. За словами людей, що тікали від війни, основною проблемою для них є пошук роботи. Олена Чубучна 2 роки тому залишила власний будинок у Горлівці та переїхала до Бахмуту. Молода мама трьох дітей каже, що понад рік шукала роботу.
В работе везде отказывают, потому что, ну, никто не хочет брать на работу человека, у которого есть дети, тем более я их сама воспитываю. Это вот самая большая была для меня проблема. Я пойду там, да, меня возьмут, я поработаю. Вот, только дети заболели, все, мне нужен больничный, все, мне сразу говорят: «Нет, до свидания». То есть, ну, были такие проблемы.
Проблеми з працевлаштуванням мають не тільки багатодітні батьки у невеличких містах. Олексій Сидоренко, інженер-механік, викладав у Донецькому виші. Після переїзду до промислового Краматорська також не зміг працевлаштуватися.
Сейчас идет сокращение. То есть на предприятии Краматорска очень проблемно с работой, потому что идет большое сокращение, закрываются цеха. То есть заказов сейчас нет. Поэтому я решил работать на себя.
Після проходження тренінгів переселенці захищатимуть проекти з відкриття або розширення власної справи. Люди збираються займатися різноманітними видами діяльності, враховуючи наявний досвід та інтереси.
Я, когда еще была в декрете, занималась наращиванием ногтей. Мне предложили как бы в этой сфере себя усовершенствовать, работать, ну, зарабатывать этим. Тем более это очень подходит, так как мне приходится часто дома находиться. Вот, это для меня просто идеально.
Сейчас я проживаю в городе Константиновка, работаю на полставки логопедом и также занимаюсь частным образом логопедией. Постановка звукопроизношения, с детками аутизмами занимаюсь, ДЦП, с нарушениями речевого задержки, с психическими задержками. Я очень хочу деткам купить песочный бассейн, так как детки с ДЦП очень ограничены в передвижении, и им этот песочный бассейн поможет адаптироваться и более себя адекватно чувствовать.
Один з організаторів заходу Олена Турбай, переселенка з Донецька, яка рік тому отримала грант. Олена каже, власним прикладом доводить, що не варто складати рук та цілком можливо досягти успіху, якщо цього прагнути.
Люди здесь вживую общаются, делятся своими проблемами, опытом в каких-то на кофе-паузах, в перерывах и так далее. Друг друга поддерживают и видят, что кто-то работает, кто-то, знаете, может быть, опустил крылья, кто-то, наоборот, движется вперед. И вот глядя на этих людей, у которых что-то получается, другие тоже пытаются смобилизоваться и поверить в себя, в свои силы.
За словами Влади Жидрякової, представника міжнародної благодійної організації, Проведене дослідження показало, що працевлаштування справді є основною проблемою внутрішньо переміщених осіб. 62% переселенців прагнуть отримати сприяння у пошуку роботи.
Среди других проблем, как выплата денежных пособий, необходимость в жилье, переселенцы сталкиваются с проблемой найти работу, трудоустроиться, самозанятость тоже проблема. Поэтому мы пытаемся помочь людям жить достойно, чтобы у них была работа, чтобы у них была зарплата, чтобы они могли обеспечить не только себя, но и свою семью.
Не тільки працевлаштуватися, але й стати незалежними, займатися улюбленою справою та підвищувати фаховий рівень дозволяють проекти самозайнятості, наголошують представники громадських організацій.
Существование людей, которые хотят постоянно чего-то получать, оно есть, да. Но большинство из них, они признаются сами, говорят: нам надоело быть попрошайками, мы хотим что-то делать своими руками. Не всегда есть такая возможность. И вот такие проекты от разных организаций, они позволяют людям стартовать на новом месте.
А ще підтримка переселенців у працевлаштуванні дозволяє зменшити соціальну напругу у місцевих громадах, створити нові робочі місця, зокрема і для корінних мешканців, та забезпечити підґрунтя для майбутнього розвитку економіки.